У вівторок, одинадцятого лютого, під час брифінгу директорка Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторія Гробова поінформувала громадськість про пріоритетні напрямки роботи галузі освіти регіону та інструменти підвищення ефективності освітнього процесу в екстремальних умовах війни.
Ну, по-перше, це безпечні умови, які ми створюємо в закладах освіти. І для цього і виділені кошти з державного бюджету, виділяються кошти з місцевих бюджетів. Відповідно до законодавства, до фонду захисних споруд відносяться і найпростіші укриття, і протирадіаційні укриття, і е, сховища, і подвійного призначення е, будівлі і споруди. Тому в залежності від того, які є можливості у закладу освіти, можливості у засновника закладу, він такі умови і організовує.
Повернути навчання і спілкування наживо на прикордонній Сумщині намагаються, створюючи безпечні освітні простори під землею.
Підземна школа – це там, де освітній процес починається, скажімо так, з восьмої години, да, і закінчується, коли закінчуються уроки. Або спочатку, коли організовується. Тобто діти, щоб розуміли і батьки, і ви, що діти не переходять в звичайні класи. Вони приходять в школу, займаються в укриттях. Тому будь-яке протирадіаційне укриття ми можемо назвати підземною школою, якщо там організована інфраструктура. І у нас такі укриття є в школах. Ці протирадіаційні укриття, вони позалишалися ще з тих часів, які були. Вони в гарному стані, в деяких закладах їх відремонтували. Вони мають гарну, гарну витяжку, вони мають водопідведення, водовідведення, там є санітарні умови, тобто зроблені ремонти, і ми можемо сказати, що і ця школа, можемо назвати її підземною. Там діти займаються і проходять заняття.
Із метою комплексного покращення якості освітніх послуг у дві тисячі двадцять п'ятому році Сумщина з державного бюджету у виді трансферту місцевим бюджетам має отримати близько семисот мільйонів гривень субвенції. Зокрема, у розподілі субвенції на харчування одного учня закладено п'ятдесят гривень на навчальний день.
В цьому році також є державна субвенція на укриття. Ті проекти, які в минулому році не закінчили будівництво або капітальний ремонт, їм додатково ще буде виділено кошти з державної субвенції закінчити ці проекти. У нас таких проєктів буде шість. Далі нові проекти вже подалися в цьому році. І вчора була комісія міністерська, підтримали також шість ще додаткових проєктів на будівництво і на капітальний ремонт на умовах співфінансування. Це будуть і, і будівництво протирадіаційних укриттів, і два капітальних ремонти. Е, наступний пріоритет, який є, це І субвенція, яка є, це на харчування і на облаштування харчоблоків. На харчування в минулому році вже були виділені кошти, близько тридцяти мільйонів було виділено на харчування дітей початкової школи з першого по четвертий клас. І в цьому році більше п'ятдесяти мільйонів також виділено на харчування дітей на тридцять три громади. Тобто це громади, які харчують дітей, які в системі АЙКОМ заявили, що вони навчаються по змішаній формі навчання, і вони можуть організувати харчування. Харчування організовується як власними силами, тобто на своєму власному харчоблокі, якщо є можливість, або може застосовуватися така організація як аутсорсинг. Тобто замовляється е, харчування і також це оплачується з державного, е, державного бюджету, і дітям привозиться гаряче харчування. Все залежить від того, як організовано харчування, е, як приділяє увагу громада, керівник закладу. Тому я вже сказала, на тридцять три громади, тридцять три громади заявили, що вони можуть харчувати, і їм були виділені кошти на дітей з першого по четвертий клас. Тобто в розмірі п'ятдесяти гривень. Також Всесвітня продовольча програма і в минулому році допомагала з харчуванням дітей, і в цьому році. В минулому році у нас було тридцять два заклади, в цьому році вже сто двадцять сім закладів харчуються. Це добавка десять відсотків до п'ятдесяти гривень, які обов'язково на одноразове харчування. Тому покращується, покращується харчування у дітей за рахунок йогуртів, фруктів, овочів і інших якихось смаколиків, але в межах рецептур і в межі затверджених чотириразового сезонного меню у Держпродспоживслужбі.
Разом із тим, за програмою «Безпечна школа» триває оснащення п'ятнадцяти базових укриттів основним обладнанням задля забезпечення комфортних та належних умов для безперервного перебування дітей і працівників у навчальних закладах.
В минулому році був прийнято документ Кабінету міністрів про експериментальний проєкт, який називається «Безпечна школа». І в цьому році виділена субвенція на протипожежний захист. Але це комплексний захід, там прописані п'ятнадцять заходів цієї безпечної школи. Ініціаторами були громади, виділено зараз в перелік це п'ятнадцять шкіл. Ці школи будуть комплексно облаштовуватися в себе із таким, ну, п'ятнадцять там завдань, таких виділено для цього проєкту. Тому громада буде для себе виділяти, тобто ці дві або три позиції, які вони будуть реалізовувати за кошти державного бюджету або за кошти місцевого бюджету. Ця субвенція Як і всі інші субвенції, вона реалізовується на умовах співфінансування місцевих, місцевих бюджетів. І дана субвенція реалізовується за умовами співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків – це державний бюджет і п'ятдесят відсотків – це місцевий бюджет. Що сюди буде входити? Ну, всі протипожежні заходи, які прописані в приписі Головного управління Де Ес Ен Ес. Тому не самі заклади будуть визначатися, а ми спільно будемо працювати з органами поліції, з органами Де Ес Ен Ес. І це буде ремонт укриттів обов'язково або будівництво укриттів в таких закладах. Ну і, е, і інші заходи безпеки, які буде встановлювати поліція. Тому там і рамка може бути, або металодетектори, обов'язкова присутність офіцера безпеки, офіцера поліції. Тому тут комплекс таких заходів, і у нас буде в цьому проєкті п'ятнадцять шкіл.
Ще одним пріоритетним напрямком роботи було і залишається оновлення і ремонт харчоблоків у закладах освіти. Станом на лютий поточного року ще близько ста сімдесяти об'єктів потребують модернізації і чекають своєї черги.
По харчоблокам в минулому році було реалізовано двадцять шість проєктів, із них були реалізовані проєкти і за кошти державного бюджету, і за кошти місцевих громад. І ще хочу додати, що дуже багато було дописів, що неправильно розставлені пріоритети, навіщо робити харчоблоки, і якщо діти там не харчуються. Ну, я хочу сказати, що діти харчуються, я вже назвала кількість громад, в яких харчуються діти, і це підтримують батьки. І ще хочу раз наголосити, що кошти, які виділені і на харчування, і на ремонти харчоблоків, і на ремонти укриттів, це кошти наших міжнародних партнерів, це кошти Європейського Союзу. І тому е, пріоритети, е, на які напрямки направляти і на які програми, і як підтримувати Україну, вирішують наші міжнародні партнери. Тому ті кошти, які надходять від міжнародних партнерів, від урядів країн, які нам допомагають, вони чітко встановлюють цільове призначення. Ці кошти не можуть йти на військові потреби. Ці кошти йдуть тільки на ті програми, на розвиток України, на підтримання наших дітей. Ми розуміємо, що якщо готується їжа в старих котлах, на старих пательнях, миється посуд в старих мийках, то це однозначно відображається на здоров'ї наших дітей. Тому ми повинні всі тут Разом говорити в першу чергу за здоров'я наших дітей, і тому це потрібно на сьогоднішній день. І коли ми зараз відкриваємо ці харчоблоки і бачимо, яке обладнання, і дійсно обладнання те, яке сучасне і яке буде готувати здорову і якісну їжу для наших дітей, це завжди буде пріоритетом і повинно бути пріоритетом, тому що котлета, приготовлена в пароконвектоматі або посмажена на пательні п'ятдесятого року, я думаю, різниця є в вкусових якостях і як воно буде впливати на здоров'я дитини. Тому ми повинні бути в першу чергу зацікавлені в здоровому поколінні. Тому дякую всім міжнародним партнерам, які зараз проводять таку роботу і допомагають нам і нашим дітям.
Завдяки донорам та спонсорам, зокрема міжнародним, вдається ефективно посилити роботу педагогічних працівників прикордоння в частині подолання освітніх втрат.
Ми, дякуючи міжнародним партнерам, маємо сорок два зараз сталих таких освітніх центрів по надолуженню освітніх втрат, там, де займаються педагоги понад свого педагогічного навантаження, і ці міжнародні організації, вони доплачують таким педагогам, які займаються понад свого навчального навантаження з дітьми. Тому тут, дякуючи і фонду ЮНІСЕФ, і Save the Children, і інші організації, які нам допомагають, це і облаштування освітнього простору, це і ремонти в укриттях, ну, тому працюють таким чином з дітьми. Вони передають гаджети закладу освіти, і потім заклад освіти може передати такий гаджет в користування дітей. От на сьогоднішній день у нас вже близько дев'яти тисяч таких гаджетів було передано всілякими міжнародними організаціями для допомоги нашим дітям, ті, які займаються дистанційною, за дистанційною формою навчання, внутрішньо переміщеним, діти з малозабезпечених сімей. Ну, тому організації допомагають нашим дітям, і я дякую дуже за це.
Попри війну, триває реформа НУШ, згідно з якою учні старшої школи зможуть формувати власну освітню траєкторію. Для цього обиратимуть профіль і частково навчальні предмети. Водночас заклади освіти вже сьогодні працюють над створенням якнайкращої пропозиції для учнівства залежно від своїх можливостей.
Є субвенція і направлена нова субвенція на нову українську школу, це на підвищення кваліфікації наших педагогів, які працюють з дітьми і впроваджують новий державний стандарт базової школи на сьогоднішній день. Ми пройшли вже етапи, починаючи з сімнадцятого року, ми пілотували Нову українську школу, у нас чотири пілотні школи. Ми почали з початкової ланки, і зараз ми вже переходимо в восьмий клас, і з двадцять сьомого року ми переходимо в старшу профільну школу, це в профільні ліцеї, про які, я думаю, ви вже чули, і я говорила, це ми створюємо академічні і професійні ліцеї. Тому е, якраз субвенція йде на підвищення кваліфікації наших педагогів, які будуть працювати за новим державним стандартом, і на закупівлю обладнання в кабінети. Я думаю, що ніхто не буде проти, якщо буде оновлюватися обладнання в кабінетах фізики, хімії, біології, географії, математики, літератури, і це зараз, і це зараз робиться.
Директорка департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторія Гробова впевнена, завдяки спільним зусиллям всіх учасників процесу, вчителів, учнів та батьків, неодмінно вдасться досягти гарних результатів та забезпечити на гідному рівні право молодого покоління на освіту.
Я дякую нашим педагогам, які працюють, які викладаються і випрацьовують індивідуальну траєкторію, ще раз хочу сказати, індивідуальну траєкторію для наших дітей, тому що кожний заклад має свою автономію, він працює і напрацьовує ті заходи і по, по тим результатам, по оцінюванню дітей, як діти працюють, тому нав'язати якийсь режим роботи, або як організувати, або як буде викладання один-два дня, або це дистанційна форма навчання, або інша якась форма, то тут працюють індивідуально заклади, тому що вони мають автономію. Ну і, звісно, хотілося б подякувати батькам, тому що всі на сьогоднішній день процеси і виховні, і навчальні ми робимо спільно тільки з батьками. Їхня заслуга навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків, можу сказати, а в деяких моментах, можливо, і сто відсотків, тому така співпраця, і, ну, вона дає результат, і результат для нашої, ну, для, для наших дітей. Тому велика подяка в цьому, підтримка. І якщо є якісь питання, що десь в якомусь закладі щось не організовано, або треба щось доопрацювати, або є якась потреба, то ми завжди відкриті. Будь ласка, можете звертатися до нас, і ми будемо разом вирішувати всі питання.
Незламна освітянська родина Сумщини надійно тримає свій фронт. Попри всі виклики війни, навчають і виховують молоде покоління українців, закладають основи для відбудови та успішного розвитку України. Наголошують, наша сила в єдності, тож наближаймо перемогу разом.